А наскільки важливо взагалі мати зв'язки?
Ще раз, це найважливіша певна історія для людини – це мати connection з людьми. Це єдине, що е, нас е, надихає енергією, це єдине, що нам допомагає розвиватись, щось творити, щось робити. Ти не можеш бути асоціальним, коли ти живеш в соціумі. Це не працює так. Навіть твоя асоціальність – це окремий вид твоєї комунікації з соціумом. І якщо ти такий один, тебе приймають просто за таку асоціальну людину, і якось ти розвиваєш ці стосунки. Але взагалом це дуже важливо. Типу, ти йдеш до якоїсь там булочної, ти спілкуєшся, ти купляєш якусь там булку хліба, ти спілкуєшся з касиром, ти на, на, напрацьовуєш ці зв'язки. І ти стаєш частиною цього соціуму. І вже на десятий раз ти спілкуєшся не просто там «привіт, пока, як там погода», а ти розповідаєш, що в тебе якийсь інтерес, що ти хочеш там знайти роботу, але не можеш. І ти взагалі не знаєш, звідки тобі прийде якась допомога, хто тобі дасть новий там якийсь там курс, чи де тобі допоможуть зробити е, якийсь там анмельдунг кудись, куди важливо, чи хтось просто скаже: слухай, а в мене є для тебе класна робота, хочеш таку?
Мгм. Мгм.
І це прилітає, наприклад, від якогось там хаусмайстера, котрий постійно там, я не знаю, викидає сміття в твоєму будинку. Ну, от, от якась взагалі незвичайна історія.
Мгм.
І дуже часто ти отримуєш результат там, де ти його не очікував.
Мгм.
Але ти також зробив щось для цього результату.